Вітаю! Це відео називається «В пошуках кукурудзяного мільйона» або «Фермери в Україні збільшили ФАО на 50 і переплатили». Сьогодні про те, як бажання отримати більшу врожайність призводить лише до більших витрат. Ви на каналі GROWEX, ставте вподобайку і не перемикайтесь.
Growex допомагає годувати світ.
В Україні вирощується близько 5 мільйонів гектарів кукурудзи. З них 4 мільйони гектарів знаходяться в кукурудзяному поясі. Це такі частини областей, як Полтавська, Київська, Сумська, Кропивницька, Черкаська, Харківська, Вінницька, Чернівецька. Часто фермери там обирають насіння з більшою врожайністю, тому що хочуть більше зібрати. Але гібриди з більшим потенціалом врожайності мають більше ФАО. Як думаєте, де варто сіяти кукурудзу з ФАО 350? Пишіть свою думку в коментарях і ще поставте вподобайку на цьому відео, щоб підтримати розвиток нашого каналу. Отже, повертаємось до теми. Фермери в кукурудзяному поясі беруть гібриди з ФАО 320-350, бо в нього більший потенціал, хоча по сумі температур в їх областях найвище ФАО має бути 280-290, але вони не отримують більше врожайності. Як думаєте, чому? Кукурудзі з таким високим ФАО в цих областях не вистачає тепла, щоб дозріти. Хоча б дозріти, не кажучи про те, щоб вона досушилась. Тепло в кукурудзяному поясі закінчується ще до початку появи чорної точки. Чорна точка – це фаза фізіологічно достиглої кукурудзи з вологістю 30%, яка має потім сохнути. Тобто тепло закінчилось, а кукурудза не достигла. А все тому, що чим більше ФАО, тим довший період вегетації. Чим більше ФАО, тим більше треба тепла, щоб дозріти. А як же її таку сушити? А як? Дорого. Виходить, що могли б досушити всього 3-5% і витратити 300-500 гривень. Це якщо для прикладу візьмемо, що вартість сушки 100 гривень за тонну. Але ж ні. Збирають кукурудзу з вологістю 25%, а досушити треба до 14%. А саме така оптимальна вологість кукурудзи. Отже, сушать 11% замість 3-5%. І при вартості 100 гривень за тонну витрати на сушку дорівнюють 1100 гривень за тонну з вологістю 11%. І це не враховуючи 200 гривень за логістику. Могли на сушці витрати 500 гривень, а виходить мінімум 1100. Отже, в погоні за прибутком втрачають гроші. Купують з більшим ФАО, з більшим потенціалом врожайності, але отримують кукурудзу з більшою вологістю і попадають на бабло. А це ще не говорячи про те, що вищої врожайності не отримують. Наприклад, фермер зібрав 10 тонн при вологості 25%, витратив 11 тисяч гривень на сушку. Сушить її до 14% і отримує 9 тонн. І ця врожайність в підсумку така ж, як і при насінні з меншим ФАО. І це ще не все. Часто фермери не встигають зібрати кукурудзу, збирають взимку. Чому? Бо не можуть посушити, от і не збирають. А взимку техніка не може обробити мокрий ґрунт. Це погіршує його якість, отримати врожай будь-якої культури в такому ґрунті важко. Це тоді ще 200-300 баксів недоотримують прибутку з наступної культури.
А все чому? Проблема банальна, бо в середньому беруть фао кукурудзи на 50 більше через жадібність. Мораль цього випуску, думаю, кожен винесе для себе сам. Пишіть в коментарях, що думаєте про високе фао, кукурудзяний пояс України, сушку та все інше. Ми робимо цікавий та актуальний контент для вас і дуже вдячні за вподобайку і підписку. Дякую за перегляд. До зустрічі! Вітаю! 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 Ого! Ну все, я говорю. І дуже вдячні за вподобайку.